Усім привіт! Сьогодні я хочу записати по bitcoin, лише по bitcoin відео. Дуже таке цікаве спостереження. І мені, як здається, це дуже, так би мовити, варте уваги. Це так серйозна річ. Пояснюю чому. Об'єм торгів, та, тобто об'єм це купівля-продаж, якщо рахувати сукупно, та, по об'ємам за 24 години. Я хочу вам звернути увагу, що однією свічкою було ну, досить великий об'єм, тобто це зафіксовано лише на ByBit, та, до пари BTC-USDT, це тобто не рахуючи до USD, та, де монетками торгівлі і тому подібного, або там якісь контрактні там строкові та фьючерси, а саме просто звичайний деривативний трейдинг. Тут було, ви самі бачите, які об'єми. Та? Ось. І з однієї сторони, коли я це спостерігав, подивився там денні свічки, тижневі, думав, ну, у нас оце от, що схоже, можливо, щось таким от, можливо, знаєте, що зможе з цим от, тут дві-три свічки так взяти, знаєте. Пізніше я подивився на об'єми і зрозумів, що ні. Що тут шляпа така, що дуже така цікава, неоднозначна, така досить цікава. Я поясню чому. Отут були об'єми навіть більше, ніж отут. Ніж тут, бачите, коли тут були якісь пампи і сильні свічки, так? Чи навіть коли падала ціна, об'єми навіть були в рази менші, ніж тут. Тут просто, знаєте, як кажу, вона могла б, вона б пробила б тут цей, ну, супротив, та, і полетіло б <laughs> в графік прям. І чесно скажу, це досить так, ну, файний момент. Чому файний і чому дуже такий оптимістичний? Тому що у нас лише один раз були схожі об'єми. Це тоді, коли ми поставили ось тут дно на ведмежачому і почався у нас розворот. Це була ось ця свічка. Тут у нас було 700, так? 700 на 150. У нас тут було десь 560, начебто, так? Десь так. 563, так. Там десь теж на 150 плюс-мінус. І друга свічка, та, тут у нас була іще, тут більш ніж півляма. На 150. О, тобто тут сукупно було десь майже 1,5 ярда. Мільйони. Ось. І враховуючи це все, я б навіть не здивувався, якби сьогодні там чи завтра було б свічка, знаєте, така десь половина ось цієї, та, по об'ємам.
Ось, мені здається, якби у нас була б спроба знову піти вниз, і у нас відкупив себе біток, був би десь знову в районі, та? 54 з чимось, там 500, наприклад, 56 з чимось, та? Десь сюди повернулося б, як, наприклад, від вчорашнього на сьогоднішній, в такому діапазоні. Ну, вийшов би сюди, зайшов би майже в канал, та ми зараз у нього, по суті, десь в нижню границю врізаємось. Ось. І, як на мене, це б означало, що у нас, так, скоріше всього, дно локальне таке поставлено на цій корекції. Звичайно, це не є сигнал те, що ми зараз так отако підемо вгору, та ні, це так не є, це не така гарантія, але знаходитися, наприклад, в накопиченнях, так, десь приблизно ось цього рівня нижньої границі, так, і верхнього десь, можливо, сюди, або навіть ось сюди. Тобто в такому діапазоні, тобто від 50 десь 3-4, так, знаходитися пізніше, і десь до 60, можливо, трохи вище до 62. В накопиченні знаходитися такий деякий час, тобто, можливо, місяць, можливо, два. Пізніше заходити вже вище, ніж за середину цього каналу, так, десь на 64, 66, 68. Тобто поступовим таким відновленням, так, і на імпульсі згодом пробиття. І в цілому, так, якщо так розглядати, то проміжок часу, знову ж таки, так, поступовий такий ріст, гармонійний, припадає десь якраз таки на жовтень-листопад. І я в себе на каналі казав, що побачимо в жовтні. Тобто ось ця свічка, так, ось це падіння мені вже точно довело, що буде сильний, звичайно, ріст, буде на імпульсах, так, щось схоже на таке. Ось, будуть у нас імпульси, але ось не отак одразу, щоб ми одразу вниз пішли, так, і отут хоба одразу там на 62-64 відросли, так, тобто, і в цілому після такого падіння, так, ми відросли, рахуйте, на 13-15%. Тобто з урахуванням тіней, то можна до 15% сказати, що відріс біток. Це досить непогано. Тобто свічкою вниз піти, так, ось, від цього діапазону, так, тобто на 16 вниз відсотків свічкою, так, і 15% росту в моменті склало. Ну і падіння теж в моменті. Фактично, 16 вниз, 15 вгору, це досить бичище, та? Звичайно, у нас зараз тут формується така свічка з тінню зверху, але скажу одне, що Ось тут наш теж, та, після такого сквіза були свічки не зовсім такі файні, тут взагалі була не така, ну, такий бар, та, який показував невпевненість покупців, продавців, тобто сили були майже рівні. Але це не стало ну, якоюсь перепоною так, щоб піти вгору. Так само у нас було і попередні рази. Ось. Тому, якщо ми навіть подивимося на те, що у нас було ось тут, так, тут теж і вверх, і вниз, і дуже багато було шумів, так званих, але це теж нічого не завадило піти вгору. Тому сказати, що тут у нас якась слабкість покупців, немає такої слабкості. Покупці були, і вони, в принципі, досі є. Якщо сьогодні, так, вчора ми більш ніж половину свічки падіння перекрили, та, відкупили. Також сьогодні ми на глобальному тренді, так, ми знаходимося ще над ним, так, тобто у нас фактично, давайте я спробую витягнути, де та у нас ось, то ми якраз, ми бачимо, знаходимося на нижній границі цього тренду. Також по цьому каналу, так, ми знаходимося майже теж на такій нижній границі, бо сьогодні у нас біток в день був десь 55 200, 300, але він туди-сюди ходить, і на годинному таймфреймі ми можемо це помітити. Він так от, так от іде. Звичайно, хотілося, щоб була перекрита ця свічка, так, отаким заходом сюди. Але це б означало одразу, знаєте, як то кажуть, ріст. Але ми цілком можемо, знаєте, продовжити ось так от, якось так трохи походити, наприклад. Або навіть трошечки походити таким чином, щоб, знаєте, так от, так от, так от, піджиматися, так, і пробиття вгору. Таке теж можливо. Ось це буде складати, як то кажуть, там на наступний тиждень, скоріше всього, такий рух може припасти візуально. От. Також держава ось накопичувати буде ось в США біток як резерв, знаєте, як золото. І це додатковий також стимул. І регулятори все менше і менше, скажімо, тиснуть на крипту. Це теж плюс. Також ставка буде зменшуватись фінансування, так? Це теж плюс. Тобто у нас буде все попереду і все буде на імпульсах відростати. Звичайно, дуже погано, що я вчора не закупив ще Solana, але я гадаю, що якщо брати це як інвестицію та купити навіть по 140, а продати пізніше там по 300 з чимось, по 400, а може і по 500. Ніхто не знає, де вона закінчить all-time high, але, як то кажуть, там по структурі вже можна Дивитися. І також по позиції, <laughs> яка в мене була по ефіру, я її міг навіть і не втратити. Сьогодні у нас ефір коштує 2400. Тобто, якби я купив його тоді на 100 баксів, в мене не було б ліквідації і зберіг би свої ефіри. Ось. Але все одно я його майже повністю відкупив на тому падінні. Тому, як то кажуть, нейтральна зона, нагадую, у мене ситуація по ефіру. Ось, тому такі то справи. І на цьому, в принципі, все, чому я хотів записати цей відос, щоб ви, ну, так би мовити, зловили оптимізм. Ось, зловили оптимізм, бо тут досить такі файні аргументи на ріст найближчим часом. Ось. Як то я казав, що в серпні, так, до кінця серпня, і ШАІ теж казав, що протягом цих от накопичень 6 місяців у нас має бути, я казав, і ШАІ теж це натякав, що має з'явитися сигнал на подальше підвищення. Ось ми його отримуємо через такий спосіб. Звичайно, закололи навіть вище, ну, нижче, ніж я очікував, так. Ось, якщо піде ще трохи нижче, це буде поза моїми очікуваннями попередніми, так, я робив ще десь 3-4 місяці тому. З тим, що я робив очікування вже місяць тому, це, як то кажуть, вже все в очікуваннях. Але, звичайно, якщо піде нижче, ніж 47, це, звичайно, поза всіма моїми очікуваннями. Та й більшості людей, в принципі. Але таке теж можливе. Але у нас також є перекупленість на годинах, це зрозуміло. На денних зайшли прямо майже в границю там 30-33 вчора, чи сьогодні вранці дивився, чи вчора ввечері. Ось, тобто перекупленість вже була. На денному таймфреймі до перекупленості ще трошечки може дотягнути. А також хочу звернути увагу вашу на те, що у нас по річному, та, за 365 днів майже ніколи не було на ринку страху або екстремального страху. Екстремальний страх сформувався тільки лише вчора. Так? Тобто це єдиний один день, коли зафіксовано було екстремальний страх. Приблизно 65-70% це був позитив на ринку. І тому такі об'єми, так викинути людей, це було, як то кажуть, must have. Ось, тому це все в межах норми. Всім бажаю успіхів, вдалих торгів, інвестицій. До скорої зустрічі.